Всім привіт! Вітаю вас, мої любі глядачі! Вітаю з початком нового дві тисячі двадцять третього року. Хочу побажати, щоб найсміливіші мрії обов'язково здійснилися, а рік видався щасливим, легким, радісним та безтурботним. Нехай у минулому році залишаються всі наші сльози та негаразди, хвороби та біди, а в новому році будуть лише радощі, здоров'я, кохання та приємні миті. Нехай прийдешній рік буде сповнений тільки хорошими новинами, добрими подіями, щасливими днями та радісними моментами. перше січня дві тисячі двадцять третього року. І моє перше відео – це звіт у спільному проєкті, який організувала Оксаночка Левчук «Шальні історії». Перша моя історія, що розпочалася ще у листопаді минулого року, була історія про білий шарф. Нарешті я його зв'язала. В першому звіті була лише половинка, а зараз я його закінчила, випрала і вже разочок вигуляла. Ось такий гарненький шарфик у мене вийшов. І зараз ми детальніше про нього поговоримо. Ось так добігає кінця моя перша історія, історія про білий шарф. Залишилося два-три рядочки, і будемо закривати петельки, а потім прання, кінчики і перший мій виріб у проєкті буде завершено. Продовжую свій запис, відгуділа повітряна тривога, і я продовжую, що ж у мене тут вийшло. Ширина тридцять вісім з половиною, а довжина, довжина Бажалося півтора метри, хоча б півтора. Ось півтора вже є. Метр сімдесят чотири з половиною. Ось такий невеличкий шарфик в мене вийшов. Мабуть, це навіть не шарф, а палантин. Зараз ми його ось так ось згорнемо, щоб він вмістився на ваги. Ось і вага триста шістдесят, триста шістдесят грамів. Ось так. Так, шарф чи палантин? Мабуть, <laughs> мабуть, і те, і інше. Все залежатиме від того, як я буду його носити. Якщо буду замотувати на шийку, то це буде шарф. А якщо накину на плечі, це буде палантин. Хотілося б відзняти його десь на природі, але зима в нас ще, мабуть, дуже далеко. Снігу немає сліду. І по прогнозам ще буде тепло, немає ніяких мінусових температур, ніякого снігу. Тож, маю надію, що до кінця цього проєкту я все ж таки сфотографуюся у цьому шарфику. І ось такий невеличкий відступ у моїх шальних історіях. Це е, в'яжеться жилет. Це не недов'яз, це робочий процес, але в цьому проєкті можна також в'язати і жилети. Ось на такій стадії він у мене зараз в'яжеться, вже трішечки вив'язана спинка, це виворітна сторона, ось лице. Колір не передається зовсім. Насправді це темний, темний такий буряковий колір, а у вас він ярко-червоний. Пряжа Пряжа велюр, ось так, від YarnArt. Засвічує сонечко. Значить, що я вам скажу по цій пряжі: в ста грамах сто сімдесят метрів. В'яжу стовідсотковий мікрополіестер. В'яжу я на спицях номер чотири. І ось такий в мене виходить жилет, ниточка дуже примхлива. Можна перев'язати лише раз і, і викинути. Ось такий велюр. Яка особливість я помітила при в'язанні, коли я взяла ниточку із краю цього клубочка, то в'язання виходить, ну, не дуже. Приблизно ось так. Петельки всі різні, тягнуться куди їм хочеться. А ось тут при круговому в'язанні я взяла ниточку із середини клубочка. І подивіться, яке гарне, рівненьке вийшло полотно. Тут же воно не, не таке гарне, як мені б хотілося. Залишилося мені ще трішечки вив'язати спинки, вив'язати перед і приступити до в'язання маніжки, яку я хочу зв'язати ось з цієї пряжі, яку мені подарувала Оксанка, організатор цього проєкту. І хочу в'язати з неї маніжку на спицях номер чотири, але спиці номер чотири в мене ось. Тож я швидесенько закінчую жилет і починаю в'язати маніжку. І ось такий чудовий жилетик в мене зв'язався до Нового року. Мені так хотілося чогось м'якенького, тепленького, і ось такий вибір пряжі в мене прийшов на велюр. Велюр від YarnArt. Я вперше в'яжу з цієї пряжі. Спробувала, яка вона примхлива. Чим відрізняється від пуфі, не знаю. Колір сімсот сорок сім.
Ось така пряжа. Так, е, зараз ми візьмемо терези і параметри мого жилету. триста грамів, двісті дев'яносто дев'ять, майже триста. І ось так. п'ятдесят чотири сантиметри завширки і довжиною мій жилет довгенький, довгенький, тепленький, довгенький, м'якенький, все як я і мріяла. Ось сімдесят сантиметрів. Ось такий немаленький, гарненький для такої, ну, зовсім тендітної жіночки. Теплесенький е, жилетик в мене вийшов. Як я казала, вперше я в'язала з цієї пряжі. Ну, треба бути дуже обережним з цією пряжею. Пробувати в'язати з одного кінчика, з іншого, як, як вам більше буде до вподоби. Не змішувати в'язання в кругову та пряме в'язання, в'язати, якщо то, то, мабуть, зшивний виріб, бо полотно дуже-дуже різниця. Може, в мене ручки-крючки. Я задоволена. Своїм жилетом я задоволена. Так, з жилетиком покінчено. І що ж би ви думали? І що б ви думали, я почала в'язати маніжку? Звичайно, ні. Я почала в'язати бактус. Мабуть, у наступному звіті я розкажу вам більш докладно про нього, а зараз лише покажу, скільки в мене зв'язалося. Розгорнути на повну я його вже не зможу. Вже багатенько. Це в'язання почалося спонтанно, о четвертій ранку, і, і тому без всяких там розрахунків на якісь ажури, на якісь узори, ось отут з, з шести петелечок, і цей виріб без центральної петлі.
Прибавочки в мене тут ідуть лише по краєчку, по краєчечку полотна. Ось так. То що ж, на цьому буду закінчувати мій перший звіт у дві тисячі двадцять третьому році. Маю надію, що він буде не останнім. Будемо в'язати разом з вами дуже багато гарних і чудових речей. Так, внизу за посиланням ви можете знайти силочки на учасниць цього чудового проєкту. Цікаві, гарні ідейки, чудові вироби у майстринь. Тож заглядайте і в'яжіть разом з нами. На все добре. До зустрічі!